Привіт усім! Ви на каналі Ideal Study, і сьогодні ми зосередимося на англійських фразах, які допоможуть вам легко пройти всі етапи в аеропорту. Від реєстрації на рейс до посадки на літак я підготував для вас найкорисніші фрази, які ви точно використовуєте у своїх подорожах. Тож приготуйтеся до уроку англійської для подорожей в аеропорті. Почнемо з того, що ви прибуваєте в аеропорт. Вам потрібно знайти правильну стійку реєстрації, щоб зареєструватися на свій рейс. Ви кажете "Excuse me, where is the check-in counter for" і назва компанії. Тобто, вибачте, де знаходиться стійка реєстрації для і називайте компанію для реєстрації. Is this the right line for check-in? Це правильна черга для реєстрації. Коли ви підійдете до стійки реєстрації, працівник попросить ваші документи. Can I see your passport and ticket, please? Можна ваш паспорт і квиток? Будь ласка. Стандартне питання, будьте готові показати документи. Вам можуть задати питання про багаж. How many bags are you checking in? Скільки багажу ви здаєте? Відповідайте залежно від кількості валіз, які ви здаєте. Do you have any carry-on luggage? Чи є у вас ручний багаж? Якщо у вас є рюкзак чи сумка, це ручний багаж. Після реєстрації. Here is your boarding pass. Ось ваш посадковий талон. Переконайтеся, що перевірили всю інформацію. Наступний етап – це проходження прикордонного контролю. Вас можуть запитати: What is the purpose of your visit? Яка мета вашого візиту? I'm here for tourism or business. Я тут для туризму або ж бізнесу. How long will you be staying? Скільки часу ви плануєте перебувати? Відповідайте згідно з планами вашої подорожі. I will be staying for. Називайте кількість днів або тижнів. Я перебуватиму стільки-то днів.
Перед посадкою вам потрібно пройти безпековий контроль. Тут важливо розуміти, як відповідати на питання. Please place your bag on the conveyor belt. Тобто, покладіть свою сумку на стрічку конвеєра. Це інструкція, яку ви почуєте. Do you have any liquids or electronics devices in your bag? Чи є у вашій сумці рідини або електронні пристрої? Переконайтеся, що ваші речі відповідають вимогам. Please remove your shoes and belt. Будь ласка, зніміть ваше взуття та пояс. Готуйтеся до цього заздалегідь. Після безпекового контролю ви, можливо, захочете знайти свою зону посадки. Where is gate number? Де знаходиться вихід номер і номер гейту? What time does boarding start? О котрій починається посадка? Якщо є затримка рейсу, why is the flight delayed? Чому рейс затримується? How long is the delay? Наскільки затримується рейс? Коли оголошують посадку, потрібно бути готовим. May I see your boarding pass? Можна ваш посадковий талон? Покажіть його співробітнику. Which seat is mine? Яке моє місце? Якщо ви не впевнені у своєму місці. Ось і все. Тепер ви знаєте всі необхідні фрази для аеропорту, які допоможуть вам легко пройти кожен етап. Сподіваюся, цей урок був корисним і допоможе вам у ваших майбутніх подорожах. Якщо це відео сподобалося вам, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І напишіть у коментарях, чи була у вас цікава історія, пов'язана з аеропортом. До зустрічі у наступному відео.